Друзі, привіт! У нас сьогодні меч джедая, я шуткую. І ми сьогодні поговоримо з вами про ось такі LED-світильники, які дуже актуальні. Дивіться, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає, канал Тропічний Сад. У нас сьогодні, по-моєму, якщо не помиляюсь, 14 чи 15 березня, щось таке десь поряд, я знаю. І ми сьогодні хочемо поговорити з вами про ось такі світильники. Чому? Я хочу з вами поговорити про ось такі світильники ледовські, які просто класно себе зарекомендували, які реально відпрацьовують дешеві світильники, просто топчик. І я, ви знаєте, я вирішив з вами поділитися відео, трошки про них поговорити, тому що зараз якраз такий час, коли розсада, коли ми все мало сонця, його от реально вже скільки днів, мабуть, 5 чи 7 взагалі сонця немає. Я розумію, що якщо у кого є розсада, вона тянеться, а оці всі фітолампи і тому подібне, ми вже це пробували і повірте, воно не вартує, а просто ось можна купити такий лед світильник, дешевий, простий світильничок, який ми вже купили 22 чи 25 штук таких. І вони реально себе дуже-дуже круто показали, дешеві, економні, дуже гарно відпрацьовують. І я зараз вам трошечки про них розповім, покажу в двох словах і що до чого. І я думаю, що якраз просто зараз, коли розсада, щоб вона не тягнулася, помідори, огірки там, чи якісь там баклажани, перці, особливо їм треба, щоб вони не витягувались. Я, наприклад, вирощую маракуя, папая і другі лимончики, і другі рослини. І це також актуально для мене. Я просто реально беру їх от постійно в цьому році, я ж говорю, вже 25 штук взяв. Я вирішив просто зняти відео, поділитися, можливо, хтось там заморачується з якимись фітолампами і думає, що, блін, а оці лампи, це ж треба правильний спектр якогось там досвідки, тому подібне. Тому я вирішив записати для вас відео. Ну, коротше, я брав у людей, там один інтернет-магазин, мені сподобалось їх сервіс, мені сподобалася їхня ціна дуже хороша, і я вирішив просто зняти відео. Буквально я там днів 5 назад чи 7 знімав відео про свій стілажик, от, і я зараз його покажу. І я говорив за світильники трохи. У мене пішли запитання, скільки кельвінів, скільки люменів, скільки ватт і тому подібне. Я просто реально зараз ще замовив одну партію світильників, тому що, дивіться, у нас трошки квітів, ми і Треба розпікувати це все і треба його досвічувати, тому що тут то нормально світло, а під низом, дивіться, в нас стілажик такий ось. Покажи нижній ряд, тут, звичайно ж, темно. Тут, звичайно ж, темно, і ось так, як тут я зробив, хочу зробити і на оцьому нижньому стілажі. І сюди поставити нормально рослинок. Ось такий стілажик 2,5 довжиною на один тільки ряд влазить 120 горщиків півлітрових. Тому мені це дуже актуально. Я просто реально вирішив з вами ненадовго поділитися цими світильничками. Що за світильники? Вони, повірте, круто працюють і відпрацьовують економ-варіант просто шикарний. Отакий світильник, дивіться, він взагалі, це 1,20 м довжиною. Він коштує, от я в них брав на сьогоднішній день 179 гривень. Є трішки там дешевші, але вони, дивіться, тут ці світильники йдуть з стабілізатором всередині, що вони типа роблять не на максимум, тому що є один варіант ще дешевший трошки там. Вони типа там 36 ватт. І вони працюють на максимумі. А цей варіант трішечки дороже, 179 гривень, вони на сьогоднішній день, я говорю, коштують. І виходить, там стоїть стабілізатор такий, що вони типа 40 ватні, самі леди оці всередині, а цей стабілізатор видає тільки 36 Вт, і за рахунок цього вони працюють не на максимуму, і вони більш довго працюють, стабільніше працюють. І я вважаю, що реально це краще, коли ну, воно не на піки працює світло, розумієте? Тому я і вирішив, і беру тільки такі, тому що вони класні. І так, друзі, давайте тоді що? Давайте тоді довго будемо не затягувати. Я зараз візьму телефончик в дружини і буду просто ходити, знімати і вам розповідати і показувати. На цьому місія її закінчена. Пальцями своїми закрив весь екран, ну вибачте. Окей, друзі, дивіться, так. У мене в даному випадку світильнички 1,20 м. Можна реально і коротші замовити. Я не знаю, що там по наявності в них зараз, то вже ви дивіться, можете. Я зроблю, до речі, посилання на їхній магазин. Посилання зроблю в своєму описі. Тому, кому цікаво, провірений, в принципі, продавець. Я вже 25 штук купив точно. 25, да, 25. І, в принципі, дивіться, я набирав їм останній раз, говорю, слухайте, я вже у вас 25 штук, у мене є підписники, я їм говорю, давайте, коротше, хоча б моїм підписникам якусь там знижку. І вони, окей, типа, говорять, давайте тоді зробимо так, що ви, типа, там говорите промокод і 10 гривень на кожному світильничку, ну, типа, буде знижка. Я думаю, що це все одно Кому потрібно, вони реально класно працюють, а ще плюс доповнюючи якась там 10 гривень скидка буде, я думаю, це нормально. Мені було б, наприклад, це приємно, що я отримую якусь знижечку. Тому якщо кому такі світильнички цікаві, ще ми зараз по них поговоримо, ви просто можете зайти під моїм відео є опис, нажали, подивилися, і там буде ссылка прямо на їхній магазин, прямо на такі світильники. Або ви там хочете замовити онлайн через магазин інтернет, або ви хочете зателефонувати, ви просто можете, я зараз вам покажу ще, як вони в мене в цьому світять, в стелажику в другому. Ви просто можете або зателефонувати, сказати, типа там промокод САД, і вам зроблять 10 гривень на LED світильничку такому, або написати в примітках, коли оформлюєте через інтернет-магазин, також написали САД і цей промокод, вони просто будуть розуміти, що це мої підписники, і вам 10 гривень буде з кожного світильничка знижка. Небагато, звичайно, але все одно приємно і все одно, повірте, уже просто я реально провірив, дивіться, воно скільки працюють, вони в мене деякі з того року вже є, гарні працюють. Нормальні світильники, стабільні. Ось дивіться, в даному випадку папайки там ростуть. До речі, он помідорки вже всходять, також поставили. Дивіться, як гарно себе там почувають помідорки. От, також хотів поговорити з вами про помідори. Тому, коротше, ви поняли, да? Промокод САД, 10 гривень з кожного такого світильника ви можете вже отримувати, тому що ви мої підписники. Я з ними домовився, говорю, слухайте, ну, у мене є підписники, дайте їм хоч що-небудь. Я вже все-таки ж 25 світильників взяв, і я думаю, що це ще не кінець, я ще буду в них брати, тому якось так. І так, давайте ще поговоримо про світильнички ці. Дивіться, ось я вже робив стілажик, дивіться, як тут круто все росте. І мене дуже-дуже виручають ці світильники. Чому? Тому що, перше, зручні, друге, дешеві. І третє, вони насправді ефективно працюють і, в принципі, надійні, нормальні світильники. Тому я і якби, ну, можу сказати, що ок, вони нормальні, вони в мене працюють. Звичайно, що все буває, але от на сьогоднішній день вже провірене, так що, ну, у мене питань по ним немає. І так, далі, давайте тоді зараз ми трошечки, я покажу вам. Бачите, ось квіти просто вже трошечки розсадили, тому треба десь його все це діло прибирати. От туди хочу поставити на нижню полочку, на цей стілажик. І ось сюди також, на оцей стілажик також хочу поставити. Дивіться, що потрібно для цього ще. Ми поговоримо зараз про всі показники. В принципі, я говорю, отака шинка, я купив, вона дешева, там 30 з чим-то гривень. Ви розрізаєте, і тут проводочки, ось такі проводочки з'єднуєте. І плюс на бра ось такі ось, бачите? Ну, навіть ціна 35 гривень у мене, не знаю, дорого це дешево, коротше, ну, в общем, такі. Мені не дуже вони подобаються, але, ну, коротше, та пофіг, чесно говорячи, воно нормально працює і скільки ви там раз будете клацати.
Ось такий світильничок, шину, кусочок провода, і любий, по суті, може приєднати там, дивіться, вон такі вони у мене також включаються, виключаються. Можна напряму з'єднати. Просто якщо у вас там один-два світильнички, ви в розетку просто зробили вилочку, вставили кусок провода і все працює. От, я просто поставив, тому що, бачите, в мене хоп, один ряд відключився, якщо мені, наприклад, половину тільки потрібно, і все. І, ну, ви поняли, да? Воно зручно. Воно зручно. От, оця от шинка там всередині, воно з'єднується між собою, я їх скрутив, щоб мені три одночасно. Якщо у вас один, ви просто проводок взяли, скрутили, в розетку вставили, вона світить. Або декілька ламп. Так що, ну, проблем абсолютно нема. Тому, друзі, якось так. Так, давайте я тоді вам показую світильнички ще раз, говорю по параметрам. Дивіться, такий світильничок LED 36 іде на ньому ватт. Він 36 Вт. Ось приїжджають такі запаковані упаковці, вони досить гарно приїжджають, вони пакують, там щось беруть запакування, щоб не поламати, і вони дуже круто приїжджають. Ну, то всі питання по цьому до них я не в курсі, чесно говорячи, то вже до них це ці нюанси. Тому 36 Вт, 36 Вт, вони працюють від напруги 180-265. Тобто, якщо у вас перепади просідання, вони будуть працювати, проблем не буде. От, далі. Такий світильничок, получається 36 Вт, я говорив, це 3600 люменів і 6500 кельвінів. Ну, це заявлений китайським виробником, тому я, чесно говорячи, не можу сказати, наскільки вони там точно це все, але повірте, за 179 гривень мінус скидка, там, повірте, це там за 160 з чим-то гривень буде світильничок, повірте, воно, блін, того варте. Це метр 20. Можливо, там вам 600 є, коротші будуть. Тому якби зараз це актуально. Друзі, довго не буду фокусуватися. Ось, в принципі, отакі показники, ось такий світильничок. Я думаю, нічого в цьому складного немає. Все досить просто, ефективно. Ось так от світить, отак от працює. Цього достатньо. Ви можете в себе вдома їх поставити, не треба ніяких фітоламп, нічого придумувати. Тому, друзі, ще раз повторюю, буде посилання під моїм описом, під моїм відео в описі на їхній магазин, там написали сад, 10 гривень залишили вдома з кожного світильничка. Якось так. Все, друзі, не хочу довго фокусуватися, ви зрозуміли. Ось такі крутяцькі світильнички, на ньому я вирощував Дивіться, уже які в мене огірки. Це також вони пророщувались під ними. Дивіться, маленькі були, а зараз вже он які огірочки. Уже он квітнуть огірочки, тому я вважаю, що мені подобається і класний результат, і я можу порекомендувати. І ось, до речі, також, дивіться, такі світильнички у мене також ось світять, он квітки також ростуть, також все підсвічується, супер, мені подобається. Так що, друзі, вирощуйте, повірте, якщо не перетягнута розсада, досвідчена нормальна розсада, то вона вас віддячить гарними-гарними врожаями. Все, дякую за перегляд. Вирощуйте різні рослинки, можна абсолютно все. В мене, бачите, екзоти ростуть і також гарно себе почувають з таким світлом. Все, поділився, сказав. Гарного всім дня. До речі, підписуйтесь, бо ми ж будемо далі, хто не підписався, будемо знімати і показувати. Це так, світильники, це як я відступив від, бо я якраз їх, я ж говорю, замовляв, і тому скільки штук уже, тому вони гарно все показали і вирішив вам порекомендувати. А так, ми далі знімати будемо. Буде скоро відосик про нашу папайку. До речі, давайте буквально на пару секунд покажу. Будемо рубашити нашу папаю. Ось у нас повітряна відводка. Дивіться, там корені які. І ми тут будемо зрізати, її садити, і ми покажемо, як воно, що воно. І, блін, мені самому цікаво, тому що таке робимо вперше, як воно получиться, не получиться, що з цього получиться. Так що, друзі, давайте. Я думаю, що не лишнє підписатися, щоб не пропустити такі відосики. І будуть ось бананчики дозрівати скоро. Будемо смакувати, також тестити і вам показувати. До нових відосів.